Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки і хто пише коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні буду пересаджувати свої гортензії, гортензії волотисті, які у мене росли в горщиках в цьому сезоні. Вони всі куплені були весною, на початку літа. От, значить, це Red Velvet, ось така виросла за цей сезон. Це у мене гортензія Polystar. От, і це у мене гортензія Pixio. Значить, всі вони росли в горщиках, які в 7,5 літрів, а Pixio у 5 літрах була. Ось такий, бачите, гарний кущик. Я їм хочу дати більший об'єм ґрунту на слідуючий рік. Хай вони ще побудуть в горщику, побачу, які вони будуть. Це невисокорослі гортензії, вони десь метр, метр 20 росту в них. От. Так що такі гортензії невисокого росту можна вирощувати і в контейнері. Значить, я їм приготувала контейнери. Ось у мене два контейнера по 12 літрів. От. А один ось вже був використаний контейнер. Я пересадила у відкритий ґрунт гортензію, це 10 літрів. Ну, як ви бачите, і я ось поставлю один біля одного, то різниця невелика, що 10, що 12. От, треба було брати 15 або 20, звісно, було б краще, але вже які є у мене, такі буду пересаджувати. Але ж все одно землі їм буде більше. Значить, зараз витягну квіти з горшків, подивимося, яка коренева. От, і хочу показати вам ось Полістар гортензія. Дуже гарна. Тут такі ось квітки великі, великі, дивіться, бачите, ось така вона метеликоподібна, в неї суцвіття ось таке. Дуже красиво. От, і подивіться, ось повипускала суцвіття, ось уже одне якби відцвітає. От, а ось тут не зломаного пагона не було. Вона попускала ось такі бокові пагони. І ось бачите, як ви бачите, на них є і бутони. От, якщо буде ще, як кажуть, тепла погода, то, можливо, ось деякі з них ще і процвітуть і продлять, як кажуть, цьому кущику цвітіння і декоративність. Полістар. Так, тут у мене є і табличка ось, Полістар. Ну, зараз побачимо. Бачу, що їй вже тут землі видно замало. Ось бачите, як уже поливалася вона. Значить, Всі гортензії в мене процвіли, як ви бачите. Є на них квіти. Догляд, який у мене був. Значить, я їм трошки давала <clears throat> горщики осмокот, додавала по інструкції. Ну і, звичайно, було підживлення кореневе і позакореневе. Через кожні 10-14 днів старалася це робити. От. І підживлювала їх комплексним добривом для гортензій. Ось так, такий у мене був догляд. Але я задоволена своїми квітами і любувалася ними ціле літо. Значить, зараз вийму з горщиків, подивимося, як за цей сезон наросла коренева система. Ось у горщику 7,5 літрів чи 7 літрів. Подивимося зараз полістар. Чи зможу я витягнути? Зможу. Угу, не хоче. Так, зараз я тоді дістану їх усі і вам покажу тоді, яка коренева. Підключуся і покажу. Почну з Red Velvet гортензії. Значить, ось дивіться, вона була в мене пересаджена в цьому році. От. Ґрунт у неї тут ще коріння не повністю заплело цей ґрунт, який у неї тут є. Можна було її ще й не пересаджувати, але вже вийняла, то буде їй більший ґрунт. От, і я думаю, що на майбутній сезон у неї буде і більший горщик. Ой, вибачаюсь, більший горщик буде і більший буде і кущик вона наростить. Буде гарненький, тоді вже і суцвіття оці будуть більшими. Суцвіття дуже красиві. Подивіться, бачите, які ось з біленькими верхушечками. Я вже її показувала в своїх відео, і в коротких відео знімала її. О, дуже гарненька, така компактна, акуратненька, така рівненький такий кущик. Ну, тут у мене деякі були гілки і поламалися. Ось, бачите, був сильний дощ, хоч і маленькі суцвіття, але понамокали. О, і трошки отак були посхилялися. Я хотіла струсити якби воду з них, ну і так вийшло, що деякі зламала. Тепер ось дивіться, полістар. Ось така коріння таке, бачите, он дивіться, яке полістар. Ну, вона була посаджена осінню, минулою осінню в цей горшок. Ось бачите, наросли оці всмоктуючі корінчики, ось вони тянуться доверху, хочуть, якби, щоб їм був доступ повітря. Ось, бачите як. Ну, полістар треба пересаджувати. Ще коріння не закручене отут знизу, але все одно пересаджую у 12-літровий горшок. Ну, і це піксіо. Піксіо Ось дивіться, яке коріння в піксіо наросло. Ну, тут таке коріннячко мичками. І видно, бачите, якось нерівномірно. Тут ось більше корінців понаростало. А ось ця сторона, видно, тут було менше сонця попадало, то менше наросло. Ось тут у мене такі, я вже показувала, що я такі на дно кладу такі серветочки, якби агротканина чи агроволокно, щоб в оці, вже показувала дирки, бачите, які великі, щоб в ці дирки не залазили слимаки, от, не залазили мурашки, не робили гнізда, то я кладу ось такі, якби сюди серветки такі. Вони вологу пропускають гарно і нормально кущик себе почуває. Немає нічого у мене не заводиться. От. Тепер показую, приготувала, значить, я вже ось казала, 12-літрові, теж, бачите, на дно поклала оці серветочки і підготувала ось такий ґрунт. Значить, що у мене тут? У мене тут хвойний опад і купована торфосуміш професійна. Не кислий він. От, це такий, якби, універсальний я брала. От, тепер трошки як сюди, прямо сюди додаю колоїдну сірку, ось показую вам для підкислення. Тут є й хвоя, ну хай буде, трошки додаю. І десь отак із столову ложку додаю суперфосфат подвійний. Осіннє добриво, от, яке довгорозчинної дії. Воно не таке, як нітроамофоска чи азофоска. Те добриво швидко розчиняється в воді, а це добриво розчиняється поступово. От вони будуть у мене стояти поки що на вулиці, ж ці гортензії, зимуватимуть вони на вулиці. У мене і в тому році вони всі були на вулиці. Тільки деякі я заносила там в літній душ. От, і такий у нас є пристройка така трохи, ну таке для інвентаря, і там деякі стояли. А так можна їх оставляти і зимувати на вулиці. Значить, я зараз це все тут перемішаю. Оце така, бачите, який ось, дивіться, ґрунт. Треба, щоб був такий він рихлий, розпадався, щоб через нього гарно проходила волога, коли поливаєш, щоб не затримувалася волога. От, щоб не було там така у горшку такої квашні. Гортензія ж любить великий полив, обільний полив, тому що гортензія, назва цієї квітки перекладається як глечик з водою чи сосуд з водою, якось отак, да? О, вона дуже обільно любить воду. От. І щоб не було застоя води в горщику, значить готуємо отакий рихлий ґрунт для неї. Такий, щоб він не засмоктувався там, не було там квашні, якщо ви обільно польєте, або ж буде у вас дощова погода, значить ось такий готую ґрунт для горшків.
І буду пересаджувати, робити якби перевалку. <clears throat> Дивіться, так беру ось. Бачите, як поставила в 12-літровий, ось такий буде тут у мене зазор. Ну, оце сюди я добавлю оці отвори по кругу. Десь, ось, бачите, дивіться, як в мене пролазить рука сюди вільно з усіх боків. От, можна було б, звичайно, і в більший горшок пересадити, я ж вже повторююся, десь у літрів 20, ну, у мене нема таких. Хай вже буде на цей сезон в цьому, у 12-літровому, а на той рік побачу, може я їм десь місце знайду у відкритому ґрунті. Значить, коріння тут можна так трошки рукою, зараз покажу. Ось так можна трошки взяти і так трошки його якби нарушити. Отак, да? Отак, чуть-чуточку. От, щоб вони скоріше якби вцепилося за нову землю. От, бачите, і тут у мене такий воно ґрунт. Тільки дотронешся, і він, бачите, який рихлий. Дивіться, бачите, ось пальцем нажимаю, а він тріскається. Оце такий ґрунт любить гортензія. От, оце я так в такий ґрунт я висаджую. І всі в мене цвіли, от, і були красунечками у мене. Значить, зараз повисаджую гортензії, поставлю їх в горщики, досиплю оцю сумішю, що я вам показала. Гарненько притрамбую трошки, щоб не було пустот навколо цього кома землі. Гарно полью і замульчую, можна хвойним опадом, можна мілкою чи як середньою фракцією кори. От, можна і сухою травою, ну, хто чим мульчує. В кожного, як кажуть, своє є мульчування. Ну, гортензії бажано, звичайно, що корою. Корою із хвойних дерев. Зараз покажу, ой, посажу, вірніше, і тоді вам покажу, як вони будуть виглядати у нових горщиках. Пересадила я свої гортензії в нові горшки, в більший об'єм ґрунту. Ось так вони виглядають. Сонечко на заході, вже хотіла зробити відео на сонці. Ось Полістар. Ще таблички обновлю свої оці. І вже так і будуть зимувати. Полістар, Піксіо і Red Velvet. Три гортензії пересадила перевалкою у більші горшки. Ось так виглядають. Так що пересаджуйте гортензії. От, піклуйтеся про свою красоту, так би мовити. От. Дякую всім за увагу і до нових відео.